Добрий день, як вас звати?
Мене звати Олег, я з Івано-Франківська.
Звідки ви дізнались про компанію Центр правової допомоги? В інтернеті, тобто, з яким питанням ви саме звернулись до нас?
Інтернет, Google. Я просто по документах виключно з військового обліку по стану здоров'я. Коли я перетинав державний кордон, мене не хотіли пропускати, сказали, що має бути в резерві плюс. Якщо там немає, то це може бути підробка, ваш документ може бути недійсний. Знайшов юриста і перезвонив.
Ви пробували самі звертатись, щоб вас виключили з обліку?
Особисто я не звертався, лише телефоном до них дзвонив, а вони сказали, що треба прийти до них.
І пройти ВЛК саме.
Так, то я звернувся до вас. Ви сказали мені, як відбувається процедура. Це перше йде написання заяви. Заява додання моїх документів, там є довідка ВЛК, посвідчення, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, такі документи майже у кожного є. І копії цих документів я засвідчую свої підпис згідно з оригіналом. Заява, якщо на протязі одного місяця вони внесуть дані, що я виключений, це є правова підстава звернення у суд.
На заяву відповіді вони нам не дали, ми звернулися до суду, і що сталося?
Так. Тут виніс такий документ ухвала. Вже так би минув тиждень, і сьогодні я зайшов в резерв плюс, а там пише виключно.
Як тільки до них надійшли документи з суду, вони вас виключили з задоволені співпрацею з Центром правової допомоги.
Виключно. Та я задоволений. І по інших питаннях також буду співпрацювати і буду своїм друзям, знайомим говорити, що у вас тут центр діє все законно і правильно.